Анна Ярославна – прабабця майже 30 французьких королів. Анна Ярославна – видатна українська жінка, яка стала королевою Франції. Анна Ярославна або Анна Київська – донька Великого князя Київського Ярослава І Мудрого та його другої дружини, дочки короля Шотландії і Швеції Інгігерди, онука по матері Улофа III Шетконунга, друга дружина французького короля Генріха І Капета, королева Франції, мати майбутнього короля Філіпа І. Анна Ярославна народилася близько 1024 року. Дитячі роки пройшли в Києві поблизу Софійського собору. Саме тут знаходився княжий двір, який літописці називали Великим Ярославовим двором Київської Русі. Крім пишних бенкетів і полювань, церковних відправ, що було характерне для стародавнього світу, Київ за часів Ярослава Мудрого відрізнявся активним громадським і просвітницьким життям. Відкривалися школи, засновувалися бібліотеки. При дворі князя відбувалися вечори, на яких виступали поети, музиканти, скоморохи. Анна здобула на той час гарну освіту. Вона зростала в культурній атмосфері держави, що на той час вважалася однією із наймогутніших і найрозвиненіших у світі. Приватні вчителі навчали князівну грамоті, історії, іноземним мовам, співам, малюванню, правилам етикету. Як свідчать документи, Анна Ярославна мала добре вироблене письмо, бо вірогідно займалася переписуванням книжок. Переклад і переписування книг було важливою державною справою. В 1044 році до Києва прибуло французьке посольство просити руки князівни Анни для французького короля Генріха І, який шукав підтримки Ярослава Мудрого в боротьбі проти Священної Римської імперії. Французькі свати подолали відстань у 3000 кілометрів в надії отримати згоду київського князя на заручини короля Франції з чарівною княжною Анною. Але Ярослав Мудрий відмовив послам. А у 1048 році, коли вдруге до Києва прибуло посольство Франції на чолі з єпископом Готьє Савояром, Великий князь дав свою згоду на шлюб Анни зі старим французьким королем. 4 травня Анна Ярославна здійснила тривалу подорож через Краків, Прагу та Регенсбург до резиденції французького короля в місті Сан-Лісі за 40 кілометрів від Парижа. У невеликому старому соборі Реймса 19 травня 1051 року відбулося вінчання та коронування Анни. Тоді вона прийняла латинство і в другому хрещенні дістала ім'я Агнеси.
У 1053 році Анна народила сина Філіпа, пізніше Робера та Гуго. Робер помер у підлітковому віці. Король Франції весь час перебував у військових походах, тож виховувати синів довелося їй самій. Анна приділяла велику увагу освіті та вихованню своїх дітей. У пригоді їй стали привезені книги з бібліотеки Ярослава Мудрого та всебічна освіта, яку вона здобула на батьківщині. Після смерті короля Генріха 1060 року Анна Ярославна залишила двір, але як опікунка юного Філіпа підписувала разом з ним деякі державні документи. 1062 року Анна вдруге вийшла заміж за графа Рауля де Крепі і Валуа, котрий заради неї покинув свою дружину Елеонору. Але шлюб був визнаний незаконним. Цікава характеристика, яку дала Елеонора в скарзі на чоловіка. Королева Анна, писала вона, найчарівніша, найкраща серед жінок Франції. Урочиста коронація Філіпа І відбулася у 1066 році, коли він досяг 14 років. Згодом Філіп І одружився з Бертою Фрайзінгерською, і Франція отримала нову першу даму. І Анна поступово відходить від державних справ. Востаннє ім'я Анни Ярославни засвідчене на документі 1075 року. Що сталося з нею, потім невідомо. Однак ще наприкінці 17 століття вчений абат Менетріє знайшов могилу Анни в церкві Вільєрського аббатства поблизу міста Етамп у Франції. Латинський напис на гробниці мовить: «Тут лежить пані Анна, вдова короля Генріха». Ось так закінчилась цікава історія життя видатної київської княжни. В історії Франції Анна Ярославна відзначилась як прабабця майже 30 французьких королів. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.